Скорпіони. Що очікує скорпіонів у травні місяці? Дивимося на метафоричній колоді, моїй авторській, такій от маленькій. Дивимося, що хорошого і що поганого очікує у травні місяці. А я тобі нагадую, що твоя версія буде набагато правильніша від того, що говорю я. Тому що я буду говорити те, що я бачу, але це є метафорична колода. І до тебе вона може говорити по-особливому. Ця колода з кожною людиною говорить по-особливому. І в кожній карті кожна інша людина може бачити щось своє. Тому прислухайся більше до своєї інтуїції, аніж до того, що тут розповідаю я. Що хорошого принесе місяць і що поганого. Дивимося дві позиції. Що хорошого? Якщо взяти ось цю карту, наприклад, так, то тут виснажена жінка, якої сіла батарейка, скажімо так. Але якщо взяти з позиції що хорошого, ну, вас підзарядять, підзарядять, <laughs> отримаєте підзарядку. Те, чого не вистачало. Вам дадуть те, чого вам не вистачало, для того, щоб мати, знову мати сили, енергію для того, щоб діяти. Ну, для мене ця карта про це. Для вас може бути щось інше. І що поганого? Ну, тут карта грошей. Якби або недостатньо фінансів буде впродовж місяця турбувати саме ця тема, або якісь неочікувані витрати, або щось в цьому роді. Можливо, ви навіть знаєте, куди ці витрати мають йти, і вас це не тішить. Але по закону карми не бійтеся прощатися з грошима. І чим легше ви з ними прощаєтеся, чим у кращих енергіях ви з ними прощаєтеся, так, у кращих емоціях. Якщо ви віддаєте гроші в емоціях радості, вони повертаються ікс два. А якщо віддаєте, я ж останні копійки віддав, ну тоді якби не очікуйте їх повернення. Я з вами прощаюся, підписуйтесь на мій канал, у мене для вас багато цікавого.